Зимівля бджіл – відповідальний період у технологічному ланцюжку виробництва меду. Розвиток бджолосімей та їхня продуктивність залежить від того, як саме вони перенесли холодну пору. Аби не змерзли, вулик утеплюють. Коли мінус великий, переносять у приміщення. Оптимальна температура в якому від мінус двох до плюс двох градусів і вологість сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків.
Там має бути така стала температура. Бджоли дуже бояться перепадів температури. Обов'язково бджоляр заходить два чи три, ну, від, від двох до п'яти разів за зиму, прислухається.
Експерти запевняють, вітчизняні підприємці, які займаються бджільництвом, отримують майже стовідсотковий прибуток. Але це стосується середніх пасік, в яких налічується більше шістдесяти бджолиних сімей. У такому випадку бізнес може окупитися всього за кілька років.
I must say, uh, Ukraine is an amazing country about uh, four hundred thousand uh, beekeepers, and, uh, and the production of honey is quite huge.
Я хочу сказати, що в плані бджільництва Україна – це чудова країна. Ми налічуємо біля чотирьох тисяч бджолярів і в плані меду це одна з найкращих країн світу.
Україна займає перше місце в Європі, входить до п'ятірки світових лідерів з виробництва меду. Найбільш поширеними породами бджіл в Україні є карпатська, поліська та українська степова. Вони є автентичними для нашої країни, оскільки пристосовані до місцевих кліматичних умов, а це дає можливість з року в рік збирати все більші обсяги меду.
Україна має на своїх теренах величезну індустрію бджільництва світу, тому що бджільництво сьогодні – це не просто продукти, це люди, це екологія, це здоров'я, це життя.
Щороку Україна виробляє більше сімдесяти тисяч тонн меду і понад сімнадцять тисяч тонн експортували минулого року. Український мед активно купують Німеччина, Росія, С Ш А, Австрія та Польща.